Обираєш лазерний рівень для вуличних робіт на відкритому сонці, то бери саме цю модельку. Вона і недорога, і максимально якісна, і плюс на сонці його чудово видно. Зараз продемонструю. Сам лазер ось в такому чудовому удароміцному кейсі. Я взяв для прикладу такий простенький штативчик. Е, Можеш так само додати його до комплекта. Ось як він виглядає всередині. Ось така чудова моделька. Тут у нас ідуть одразу два літій-іонних акумулятори, окуляри зеленого кольору, щоб краще було видно лінію, зарядний пристрій, ну і сам нівелір. Акумулятор зручно ставиться збоку, тут розташовано перемикач, вмикаючий лазерний рівень. У нас сенсорні кнопочки, В – це вертикаль, H – горизонт, це режим роботи з приймачем, бульбашковий рівень для того, щоб більш-менш рівно виставити штатив. Хоча і сам лазерний рівень має автоматичну систему вирівнювання, все одно кут нахилу приладу плюс-мінус чотири градуси, і в цьому він автоматично стабілізується. Тому штатив все одно потрібно трошки більш-менш рівно поставити. Основа рівня суцільно металева, тут різьбове кріплення п'ять восьмих дюйма, і з цієї сторони є лампочка, яка показує отвес. Чотири вертикалі, які дають крім лінії точку, і горизонт. І лазер дає кут дев'яносто градусів по всім чотирьом стінам і на підлозі. Точка перетину двох вертикалей вгорі і е, точка червоного лазеру знизу – це і є е, ніть отвеса. Таким чином. Штатив виставив за дві секундочки завдяки тому, що і на штативі є бульбашковий рівень, і тут дуже зручна штучка, тому що в мене тут підлога зовсім не рівна. Так, включився одразу у нас горизонт. І як бачите, на сонці ліній не видно. Додаємо вертикалі. Так, у нас є вертикаль і є горизонт. Це, будь ласка, на фасаді точку. Лазерну лінію не видно, а точку видно. Для чистоти експерименту перейдемо трохи далі. Відійдемо, скажімо, метрів на тридцять-сорок і подивимось, що у нас буде. Ось, до речі, бачите, точка червона. Це у нас отвес. Включаємо лазер. Так, тут у нас горизонт і вертикаль. Так, тепер переглянемо, як же видно точку. Так, ось вона точка. Я взяв біленький аркуш, щоб було його видніше. Відстань до лазера сорок п'ять метрів. Навіть трошки видно лінію. Можна по центру поставити відмітку. Зараз дуже сильний вітер, але тим паче можна поставити відмітку і нормально працювати. сорок п'ять метрів. Точку досить чітко видно і на фасаді. Тобто спокійно можна робити розмітку, керуючись лазерними точками. Замовити можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка ком або дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.